Звучить?
Що ти казав?
Та я забув.
Не.
Що не вишукуй то, що неправильно, чи як?
Так.
А старайся ісправити.
О.
Ти знаєш, що це все, що ви говорите, це все є частина Тори. П'ятикнижжя, ці всі маленькі закони. Просто ми з вами привикли бачити 10 заповідей, так?
М.
А ці маленькі, вони якби губляться, тому що серед них є багато храмів, які втратили свою актуальність. І оце, що ти говориш, то є такий маленький закон, та, вони називаються міндраші. Знаєш. То там такий закон є: не розноси поганих слухів серед народу свого.
Так.
І ще один є закон, де, ну, там так гарно сказано, я просто вже так не можу зараз згадати, де, ну, навіть якщо ти щось і почув, то не будь тим, хто би підливав, знаєш, вогонь. Чи там не мають дві, там дуже гарно, не мають дві шальки терезів в мішку.
Та.
Там їх є дуже багато, але просто вони так якби не то, що вони між цим всім, та, вони ж так, а от якби їх позбирати, там є дуже сильно цікаво.
То не десятислівник.
І от те, що він сказав, це воно відповідає навіть рівно, навіть так і звучить десь, розумієш?
Дуже мені сподобалось це, бо дивіться, якщо так гарно сказано, не шукай, що критикувати, думай, як то виправити. Розумієте? Тобі може, ми приходимо в церкву, ми всі є учасниками одного завіту. Але ми всі є люди в той же самий момент. Може мені хтось з вас не подобатися. Не знаю, чи мені на ногу стали, чи щось погано. Може таке бути, я теж людина. Чи комусь з вас можу я не подобатися. Теж може таке бути. Чимось не сподобався я. І тут я говорю. Це класний привід з мене посміятися, покипкувати, бо не любите, та ще й щось не так я скажу, або не так подивлюся. Але якщо ми в церкві, тепер ми подумаємо інакше. Ми в церкві, тут іде Боже служіння. Ми приходимо, щоб Боже Слово підняти, щоб Божа правда була краще, щоб більше людей сюди приходило. Навіть якщо мені та людина, хоча це так, я умовно говорю, може говорити людина, яка мені подобається. Або може, так як ми казали, хтось співає не так гарно, як міг би. Не треба критикувати. Подумай, як ти можеш допомогти. Хтось заспівав, може не так гарно, а давайте я з вами заспіваю, якщо ти можеш співати, ні? Або давайте я зроблю якесь служіння, там, от, хтось якісь книжки роздає, хтось ще щось робить. І коли людина приходить в церкву і думає, а як я можу допомогти цій церкві, уявіть, який буде від того результат. Пам'ятаєте, Олег малював оті три круга, і там посередині було, де усі три круга співпадають. У фізиці є таке поняття, називається синергія. От, наприклад, коли Олег там малював один круг додати один, Ну що, як виходить? Получається 2, правильно? А коли ще додати 1, виходить 3. Але в тій зоні, де він намалював, де всі три круга співпадають, то не буде получатися 3, буде получатися 10, або 20, або 60. Тобто, так, получається, я маю силу, скажімо, 1, Олег має силу 1, хтось має силу 1.
Посилюватися.
Коли ми додаємо свої зусилля, получається не 3, а получається 10. Відки ці 10 береться, не дуже понятно деколи. Але вони є, це факт. Ми використовуємо це багато де.
Это как лошади, если лошади в упряжке, они больше тянут груза, чем одна лошадь. То же самое, синергия, да?
Так, синергія, так. Тобто так само і ми в церкві, коли ми будемо один одному допомагати, і коли ми будемо не критикувати, а старатися допомогти виправити, це ще все приправлено з любов'ю, з розумінням того, що ми всі є люди, тоді буде та синергія.
Точно так же, да.
І тоді не буде 1 плюс 1 – 2, а буде 1 плюс 1 – 5. Розумієте, який ефект буде?
Але бач, <clears throat> не завжди Христос був такий толерантним, як ти кажеш. Бо деякі, допустим, до
<laughs> Ну добре, добре, говори.
Але до того, до кого він був нетолерантний, це тільки ті люди, які знали Бога, та, але свідомо відкидали.
Ну давай,
ну,
А як і
договори.
на фарисеїв він казав,
інші приводили
Так.
горби окрашені,
гріхи, так.
Так.
лицеміри. Тобто це було жорстко, це не було там толерантно, м'яко, з любов'ю.
Ні, ні.
Це коли свідомо, він бачить, що людина свідомо відкидає, тоді. А все інше, якщо ви, вибач, зараз докажеш, не забудь, що таке сказати, просто я, бо якщо інше подивитися, то Ісус Христос проповідував зі сльозами на очах. Це нам треба навчитися, бо ми цього не маємо. Ми маємо таке, знаєш, доказати правоту, або доказати, так як казав сьогодні, та один брат казав, що вони були малі, хотіли показати чудо в селі, що вони адвентисти, що вони самі сильніші, і вони збиралися в хаті, і в них була така мрія, що вони мають помолитися, село має згоріти, а хата, де ті діти лишилися, має стояти.
То я ліпший за когось.
І це було признак того, що адвентистська церква саме сильніша. Отак вони розмишляли.
Це ви запроповідували сьогодні.
Так. І сьогодні, і так, і багато хто сьогодні проповідує, ти загинеш, ти тут. Так буде Ісус, все це буде, це написано в Біблії, так? Але з бажанням помогти, знаєш, а не засудити. Так як Ісус, зі словами, зі сльозами на очах. Бог не хоче, щоб всі загинули, а щоб всі спаслися. От що зробити, щоб людина щось прийняла, а не так зробити, щоб, знаєш, ще дати, як то кажуть, що Біблію ще по голові дав, добив і на тому все скінчилося.
Так, тут просто, бач, треба
У нас була...
А?
мати розуміння, де, ну, не замилювати очі на конкретні речі там, гріховні, правда? Ми ж не можемо сказати,
Так.
Так.
нормально, брат, ти грішиш, там, ти гріши потихоньку. Не за це.
Колись у нас такий там в коледжі, він зараз вже його замість Даніла Дуда поставили, такий Ласло є, він професор був, то він розказував, він вчився в 60-х чи 70-х роках, він вчився в коледжі, вивчився і вернувся в Сербію, він сам зі Сербії.
В церкві такого не може.
І вернувся в Сербію, і там в церкві, де вони були, частина з них приходила п'ятидесятники. П'ятидесятники приходили, їх приходило багато.
Багато приходило, а він прийшов крутий студент, його навчили, все йому показали. І там хтось якийсь був з них, так якби чуть-чуть, так якби старший тих п'ятидесятників. І вони щось почали говорити, і він йому там показати, який він сильно мудрий, як він все знає. І він каже, що ну, він там йому щось доказував, так показував, і так доказав, що ці всі п'ятидесятники пішли.
З церкви.
Пішли, так, і все.
Не в церкву, а з церкви.
А вони ні, з церкви пішли взагалі. Пішли з церкви. І він каже, йому вже зараз старший, каже, що я до цього часу жалію, що я таке зробив. Каже, але я просто не знав, був ще молодий, думав, який я крутий. Каже, а що я зробив? Чим я їм поміг? Де вони пішли? Я знаю, де вони пішли, що вони є. А вони ходили, каже, мене там не було, то вони ходили. Каже, і разом з ними в суботу приходили. Разом, каже, молилися, все. А хто його знає, як би повернулися? З часом, може, не прийшли.
Колись, до речі, це було дуже...
А він показав себе, знаєш, от він нема.
Колись це десь 80-ті роки, це було дуже популярно. Суботники приходили до баптистів, баптисти до суботників. У селах, не знаю, у нас в селі так було. І дружили, було.
В нашій церкві теж середа і неділя вони збиралися служіння, а в суботу, п'ятницю адвентисти.
Разом збиралися. Але приходили один до одного, так.
Приходили, запрошували.
Було таке. Добре. Давайте ще прочитаємо з вами Римлян 11:22. Римлян 11:22. Хтось прочитає чи не читає? Давайте я прочитаю. Отже, бач добрість і суворість Божу на відпалих. Суворість, я вибачаюсь, добрість і суворість Божу. На відпалих суворість, а на тебе добрість Божа, коли перебуваєш у добрості. Коли ж ні, то й ти будеш відтятий. Як ви думаєте, чи ця пересторога звучить для нас сьогодні? Чи ми, може, думаємо, що ми не можемо бути відтяті?
Звучить.
Хто сказав?
Я.
Добре. <laughs> Я. Пам'ятаєте, я недавно, я собі задумався, бо багато є людей знайомих. Дивіться, які різні бувають у людей долі. Я трошки так здалека зайду, а ми собі подумаємо. Пам'ятаєте, я розказував за того чоловіка, що у 47 років помер, Просто його знайшли в машині мертвим. А він був з дитдому, а батьки його віруючі з нашої церкви взяли, виховували. Він став членом церкви, потім женився на хорошій жінці, на віруючій з Мукачева. Але потім він відходив, грішив, скажімо, знову вертався, плакав, каявся і знову відходив. І так у нього життя закінчилося, що він жінку лишив, тобто почав жити з іншою, і пив, і так і помер, розумієте? А хтось помирає, скажімо, у хворобі. Вроді би, тут там ігрушка. Я скажу свою думку, а ми можемо з вами роздумати. Вроді би, дивіться, вроді би помирати в хворобі це страшно, правильно? Бо ти помираєш у муках, неприємно. Але з точки зору духовності, який це шанс для покаяння? Розумієте? Особливо для тої людини, яка знає Бога. Того деколи, коли Бог дає хворобу, це може бути на добро. І я думаю, що це моя думка, можете з нею не погодитися. Я думаю, що в більшості випадків, коли Бог дає людині хворобу, таку смерть, що людина помирає, і вона це розуміє, то це великий шанс для покаяння. Бо хтось може знати Бога, так як цей чоловік. Я конкретні приклади говорю, так як цей чоловік. Він знав Бога, він був член церкви. Якби я думаю, я собі так уже думав, бо він був дуже щирий, і він і співав для Бога, у нього талантів було багато, він і грав майже на всіх інструментах, від гітари до труби. І я думаю, якби Бог йому дав хворобу, він би покаявся, бо він був дуже щирий, і коли він приходив в церкву, він завжди співав, плакав, каявся. Але ми не знаємо. І тут оцей віршик нам говорить: ти маєш, як людина, маєш бачити і добрість, і суворість Божу. Розумієте? Для нас добрість Божа. І я думаю, що Бог всім дає шанс для покаяння. Просто це я так сказав такі конкретні приклади, щоб ми роздумували.
То знаєш, от коли говориш, будеш відрубаний, це теж важливо зрозуміти, бо сьогодні, якби знаєш, людина думає, якщо вони належать до громади або до церкви, то вже все.
Можна хоч що.
Так, і вже, знаєш, можна щось закрити, можна жити по-іншому. Так. Я просто як, не то, що я, знаєш, я був у одного брата, колись він попросив почистити коври. То я чистив в нього коври, туди-сюди, а він каже, я їду дитину заберу з школи. А ти кажеш, там двері відкриті, піди собі, я чистив так гарно був. Я зайшов, дивлюся, а в нього чи три, чи чотири бутилки Абсолюта стоїть. Горілки. Я не знаю, чи він п'є, чи не п'є, просто стоїть на кухні.
В лікувальних цілях.
Я це побачив. Так. Хоча його сім'я вся, вона там столітня адвентистська, та, ну, його брат, якщо я не помиляюся, і пастором був колись. Який був, ну, люди були, вони, напевно, він себе вважає людиною дуже Такої приналежної до Бога, так? Але тут чого Бог каже, чого Ісус каже бадьоритися? То, що як апостол Павло каже, в нього такі дуже слова, вони страшні, але це дуже сильно правда. Ці слова треба запам'ятати нам кожному, що він каже, що хіба не кожен йшов, не кожен, пам'ятаєте, в хмарі, всі вийшли з Єгипту, всі бачили чудо, і всі їли, всі хрестилися, і манну їли, все було, так?
З Єгипту вийшов. Всі ухрестилися в морі.
А він каже, що тільки двоє, каже, дійшли, двоє. Тільки двоє дійшли. Так само тут треба бути дуже уважним, це не кінець, наше життя, це вічний процес. Ти маєш йти. Це тільки процес, нема такого, що тут ти той вже тут, а той тут. Але люди дуже часто що забуваються, що вони думають, що вони отак от, якщо я вже тут, то я вже можу робити, що хочу.
Дякую.
І так,
Ну тут Любчик у цьому якби вірші десь, так мені кажеться, що там іде про Ізраїль. І про то
так, порівняно, так.
Так, порівняння там є.
там порівнює Ізраїль з язичниками, що
Так.
І каже, що ви язичники.
якщо він був строгий такий до того, до своїх, то тим более він дав тобі шанс, але і привив тебе, але якщо ти не докажеш свою ту приналежність до того, то він так же відрубає безжально, як відрубав Ізраїля.
До своїх дітей. Будь ласка, Христі.
Лиш добавити, що чи звучить це до нас? До нас звучить буквально кожен вірш з Біблії. Але навіть так, як ми живемо в певний період часу в історії, а ми живемо в період часу Лаодикійської церкви, то до нас звучить послання до Лаодикії, а в ньому теж майже те саме, що якщо ти будеш таким, то я тебе виплюну. І нам треба вивчати це послання, воно конкретно до нас.
Я вибачаю, що ти сказала, що там звучить послання до Лаодики?
Ну, я кажу, що ми зараз всі живемо в період Лаодикійської церкви, і до нас, як до в загальному, в цілому картина, яка церкви зараз є, то це ми маємо приймати до кожного, до себе особисто і вивчати це послання. А Бог теж там каже, я тебе виплюну, якщо ти не будеш гарячим, якщо ти не візьмеш моєї одежі праведності, не візьмеш моєї там мазі на очі, не будеш духовно бачити, Духа Святого, ну все таке.
Так. Тут Олег цієї теми, просто Олег торкнувся і те, що ти вже торкнулася оцей стан теплий, коли людина може бути в церкві, так як Олег говорив, і вроді би все добре. Я вроді би формально приходжу в церкву, щось там роблю, навіть молюся, може навіть якесь і служіння бути. Але якщо немає тої щирої любові, у нас тема сьогодні про любов, якщо немає тої щирої любові до Бога, того, що Бог нас любить, ми це вже знаємо. Якщо немає щирої любові до Бога, якщо немає бажання догодити Йому, бо коли мені дуже сподобалося, як сестра порівняла любов Бога і стосунки наші з Богом до сімейних стосунків. І коли люди в сім'ї, то вони хочуть догодити один одному. Коли чоловік знає, що жінка любить, Він то буде для неї робити. Ну, любить жінка, скажімо, йогурт там з чорницею. Він не купить їй з малиною, бо вона його не любить, правильно? Але якщо купить, це так вийде, як спеціально купив то, що вона не любить. Ну, так є. Таке саме і в наших стосунках з Богом. Якщо ми не тепленькі такі, що нам байдуже, а якщо ми гарячі і горимо до Бога, то ми будемо старатися йому догодити, ми будемо любити, ми будемо читати, а що Бог нас хоче. Ми йдемо в церкву, що Він хоче від нас? Ми йдемо додому, що Він хоче. Пастор сказав, як я можу ці слова у своєму житті зробити, правильно? Або там за когось просить молитися, а я забув на цілий тиждень. Ті його проблеми. А що, Бог не знає його проблем, чи що? Бог так все знає, <laughs> розумієте? Але це показує наше відношення. Бог то знає, але наше відношення це показує дуже сильно. Ще хтось що хотів сказати?
Цей приклад, що Олег розказав про брата, який там абсолютно таке, знаєш, подвійне життя.
Ну.
В церкві він декларує одне, а живе, значить, другим життям може в світі. Але, бачите, ми ж не знаємо причину, чого то абсолютно його з'явився. Може, він дійсно там переживав якісь там, знаєте, якісь.
Може, він взагалі не п'є, я не кажу, що він п'є, просто я бачу.
Ні, взагалі, ну, бувають випадки, знаєш, коли людина переживає якісь там жизненні труднощі, да, і він сповнив своє гріховне прошле, там, запив, але потім страждає, кається, це боль у нього якась. А є людина, яка просто подвійне життя живе, і вона так і живе.
Так.
Вона в церкві одна, а вдома пішов, там пивка попив, там, чи ще щось. І його геть совість не мучиться. Є, називається, раби окрашені.
Вже спопелено все.
Він тут такий, а вдома такий.
Це якраз той стан теплий, знаєш. Це теплий саме гірше, тому що людина, коли вона тепла, вона не може визначити, так, чи вона, де вона стоїть. Коли людина холодна, так, вона розуміє прекрасно. Є такі люди, які кажуть, та я не вірю в Бога, я не з Богом, і все, так. І таким людям, ну, їм легше розказати, навіть.
Або людина, яка п'є і знає, що це погано, і хоче лишити, лише не може.
Так, це так погано. Чи гарячий, так, коли людина там, вона працює, видно, що вона горить, так. А коли ти теплий, це саме гірше. Ну і оце, що каже Християнка, лаодикійський стан, це є теплий стан. До речі, Лаодикія одна єдина церква, де Бог нічого не записує в актив. Все недобре, одна єдина. Якщо ви уважно порівняєте, кожен щось мав.
Так.
Тобто кожна одна церква мала то, друга то, то, то він каже, в тебе є то, а це не добре, в тебе є то, це. А Лаодикійський?
Філадельфія взагалі супер.
Так.
Так.
<laughs> Легше.
А почитайте «Бажання віків» про Никодима. Людина була в Синедріоні, знав Писання на зубок, все розумів. І яке його було розуміння? Вже мені забезпечено місце на небесах. Оце тепле розуміння може бути. Настільки себе людина обманює, що в неї все добре.
А Ісус що йому сказав? Тобі треба родитися згори.
І тим більше, що він був, якщо подивитися на Никодима, він був фарисеєм, фарисей серед садукеїв. Тобто він, та це, до речі, оцей приклад, так само люди є і сьогодні, які думають, що я вже в церкві, я обраний, все.
Так.
І він собі теж подумав, ну, він, бо, по-перше, то там заправляли всім садукеї, а він фарисей, що там ліз. Значить, Никодим, він вже справді собі думав, що ну все, та я вже Бога, як від вас кажуть, зловив Бога за ноги, все, куди вже мені далі?
Так і сказано. Та.
Що мені робити?
А в Синедріоні садукеї були, так?
А? Ну, садукеї вибирали чого? Бо садукеї, вони вже були елліністичні, знаєш, вони вже були, коли прийшла вже Римська, Грецька імперія, вони вже, чого вони не вірили в Воскресіння, чого це все? Бо вони вже це змішали з філософією.
Угу.
І вони були продажні. А влада, якби то ніби теократична, залишалась, бо імперія не давала нікому влади, але так якби ніби теократична, вони вірять, то для них зробили таку умову, і Синедріон, то так вони позапихали до садукеїв, бо з ним саме легше було домовитися. Фарисеї вже були більш такі, вони все одно стояли на традиціях, а садукеї вже такі були тепленькі, розумієш? А він фарисей був, один з них він був в Синедріоні.
Либерал и консерватор.
Це не було просто так по попах вибирали.
Либерал.
І от вже все, людина вже все, що може бути більше? Що може бути більше? <clears throat> Папа Римський, що, куди вже вище? Вище нема.
Да. Добре. Ну, давайте ще трошки. Чи в нас ще є час, Галя?
Є ще.
Добре сидимо, я би ще сиділа з вами.
До рана.
15:27, є ще, давай.
Ну, давайте. Давайте тоді ще з вами обговоримо таку важливу тему, як нам, того, що у Бога до нас є одна з вимог Божого заповіту з нами.
Сонце дивишся.
Я б так сказав, я називаю це вимоги, хтось може це назвати умови. По-різному. Ну, так, я так сказав, вибачайте, що. Одна з умов цього заповіту – це те, що ми маємо ділитися ним з іншими. Згідні з цим? Як нам?